Портативні Bluetooth-колонки – це вже невід'ємна складова сучасної людини, бо я навіть не уявляю школярів на самокаті без музла в кишені. Як це я люблю, це просто капець. Пікніка без якогось бумбокса і подорожі на велосипеді без маленького динаміка з карабіном. Мене звати Максим, я вже десять років займаюся оглядами всяких Bluetooth-колонок, і мені реально є що порадити. І сьогодні буде у нас топ не всіх колонок, а доступних, бо ми все ж таки не мільйонери. Тому робіть собі щось смачненьке, і зараз буде мова про Bluetooth-колоночки в бюджетному сегменті. З вами бюджетний аудіофіл Максим, і ви на каналі hotline ua. Ми починаємо. Не повірите, але на момент зйомки відео можна було купити непогану Bluetooth-колонку всього за чотириста тридцять дев'ять гривень. Не знаю, навіщо я це показав, але можливо тут з'явилися цифри. З'явилися, Вовчик, чи ні? Не, я поняв. <clears throat> Це Jarre aeroskull nano. Французи. Мало хто про них знає, але це крута французька компанія з дуже пафосним дизайном. Зараз такі маленькі черепки продаються з великими знижками і точно вартують вашої уваги, бо звук непоганий, колонка грає вісім годин, а важить якихось сто грамів. Так, у неї нема захисту від вологи і дизайн не назвати універсальним, але ця штука набагато краще за її ціну. Але не факт, що ви встигнете її купити після виходу цього відео. Напевно, ось прям зараз все розкупили, бо ми супер-мега популярний канал смарт-шопінгу hotline ua. Наступні претенденти на must-have в мінімальній ціні то валіки від jbl. Це Go Essential, яка, власне, jbl Go два дві тисячі вісімнадцятого року, тільки з новими кольорами і трошки новими мікросхемами. Там і Go три та моя улюблениця Clip чотири, яку я саме купив собі ще багато років тому, і вона досі в ідеалі та класно грає. Go три та Clip чотири мають захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят сім, що дуже актуально для маленьких колонок. Автономність в Go п'ять годин, а у Clip чотири цілих десять. Також в ціні до п'ятдесяти баксів є Sony ес ар ес ікс бі тринадцять. Особисто у мене з колонками Sony так собі відносини. Були там моментики, я вважаю, що вони роблять навушники набагато кращими, але багато хто радить цю маленьку колонку як альтернативу jbl. І кажуть, що вона там і грає класно, і компактна, і матеріали класні, отож на неї також варто подивитися. До того ж тут є ще захист від вологи. Але що тут точно набагато краще, це автономність шістнадцять годин. Для маленької колонки це просто рекорд. Попри збільшення бюджету, колонок насправді стає менше, і це дивно. jbl тут же не монополіст, бо має лише минулу Flip п'ять та Flip Essential два, яка є перевиданням Flip три, але з новішим блютузом та акумулятором. Звучання у цих моделей дуже схоже, отож вибір буде виключно за зовнішнім виглядом.
Єдина відмінність – Flip п'ять можна об'єднати з іншими Flip п'ять і отримати об'ємний звук. Але варто зазначити, що з часів Flip три в цих колонках не так багато змін. Навіть є моменти, які стали гірше. У Flip п'ять та шість зникло стерео, і там всього один динамік. До речі, так само, як і у Flip Essential два. Але грають вони класно і з одним динаміком. Sony для поціновувачів Sony тут також є. S R S X B двадцять три. Непогана альтернатива Flip п'ять від J B L з приємним звуком, цікавими кольорами і якісною збіркою. Це також не нова модель, але пропозицій вистачає, отож наявності їх повно. Обов'язково зверніть увагу на продукцію Soundcore, а саме на Select два та Flare два. Я всіх тестував, але собі забрав Flare Plus першого покоління, яку я знімав ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, бо дуже зайшла, як дизайном, так і звуком. І там ота є божественна підсвітка. Це дійсно крута штука, яку всі недооцінили, і вона так собі продавалася. Отож, якщо знайдете щось Flare чи Flare два, то хапайте, бо це дуже якісний продукт. Всі ці колонки мають захист від вологи, а Sony ще й від пилу. Тобто на пляж, пікнік, у велосумку чи просто в дикі умови брати можна. Всі моделі, які я назвав, ви можете знайти на нашому сайті hotline точка ua. Лінк на порівняльні таблиці для зручності я закріпив в описі під відео. Там все буде видно: вартість, переваги і важливі характеристики. А для тих, хто дивиться з телевізора, ось вам просто скріншот, ставте на паузу та розглядайте. Ну, постав паузу. Дякую. Звісно, на ринку існує безліч всього до ста доларів, але ми ж якби справедливі і радимо лише те, чим реально користувалися. І ось я порадив ті моделі, якими користувався за багато років. І ви можете вибрати будь-яку, і, звісно, вона вам сподобається. Якщо вам є що додати в такому ціновому сегменті, саме до ста доларів, то пишіть в коментарях. Ми любимо все це діло читати. Також не забувайте про підписки, не забувайте про дзвіночки і про підтримку зе ес у. Перемога не за горами. Дякую за увагу і слава Україні!